Тривожною ця ніч була в Україні. Знаємо, що повітряні сили збили 22 ударні безпілотні літальні апарати противника. Утім, російські пабліки і Міністерство оборони Російської Федерації повідомляють про те, що неспокійно було і у них. А вони повідомляють про те, що вночі і вранці в Росії також працювала система протиповітряної оборони, причому вперше за час повномасштабного вторгнення під Петербургом. Міноборони Російської Федерації заявило, що один дрон був збитий у Московській області, а другий був перехоплений у Ленінградській області. Мовляв, за їхніми словами, безпілотник був з розмахом крил 6 метрів, поршневим двигуном. Ну, загалом говорити можуть багато чого, а якщо це і був український безпілотник, то яким чином він зміг подолати таку відстань?
Ну, така відстань абсолютно не є чимось таким неможливим для сучасних безпілотників. Шахед 136 декларується у своїй дальності до 1500 кілометрів, і нічого аж особливого там немає. Двохтактний бензиновий двигун з відповідним запасом палива. Це всі речі дуже адекватно і коректно розраховуються, тому не бачу проблематики, що дрон міг залетіти так далеко. Питання у тому, наскільки багато таких дронів, і питання в тому, чи треба переносити війну на територію Російської Федерації. Не маю ні найменшого сумніву, твердо в цьому переконаний, що це треба робити. Особливо треба нищити енергетичну інфраструктуру, транспортну інфраструктуру, а саме залізницю, бо 90% всього, що довозиться в зону окупації, довозиться залізницею, у першу чергу техніка і боєприпаси. Я палкий прихильник того, щоб завдавати ударів по їхньому воєнно-промисловому комплексу, тобто по заводах, котрі виготовляють зброю. Ну і моя персональна позиція: треба обов'язково бити Кремль, тобто саму будівлю Кремля треба обов'язково атакувати. У цьому напрямку вже є дуже хороші кроки уперед, але є нюанс, масштабованість для того, щоб потрібно, щоб був справжній результат. Отаких атак має бути щоночі, ну хоча б 30, 40, 50, і так місяцями. Тоді дійсно буде результат. На жаль, ми ще на ці показники далеко не вийшли.
Ну, до речі, сьогодні працювала ППО не лише в Московській області, в Санкт-Петербурзі, але і в Білгороді. А також ми знаємо, що рух опору набирає обертів. От напередодні стало відомо, що у трьох областях Російської Федерації невідомі спалили декілька релейних шаф на залізниці та інших об'єктах, які використовують для логістики окупаційних російських військ. Саме про те, що ви говорите. І це був підпал залізниці поблизу Саратова, Ярославля, Дзержинська, Нижньогородської області. Ну, сподіваємося, що таких інцидентів на Росії стане найбільше, але поговоримо про Україну.
Стало відомо, що Україна вперше застосувала систему протиповітряної оборони проєкту «Франкенсем», збивши російський дрон за 9 кілометрів. Я нагадаю нашим глядачам, що це спільний проєкт України і Сполучених Штатів Америки. Це гібридна установка, коли на радянські ЗРК чіпляють західні ракети. Вони інтегрують ці ракети із пусковою установкою, з радіолокаційною станцією. І США у межах цієї програми вони допомогли Україні розробити і створити два типи зенітно-ракетних комплексів, які навіть здатні стріляти західними ракетами, зокрема і АІМ-9М. На вашу думку, пане Петре, які це можливості відкриває нам для захисту і які ракети можуть збивати такі установки?
Прекрасна новина в частині інтеграції радянських пускових установок. Мається на увазі, у цій частині йдеться про 9К-37, 9К-37, Бук, от саме така установка, і інтегрували, якщо правильно назвати ту ракету, яку ви щойно озвучили, AIM-9 Sidewinder. Наймасовіша ракета класу повітря-повітря, вона розробляється з кінця 50-х років, їх у світі загалом вироблено більше ніж 200 тисяч, має колосальні хороші показники по ураженню цілі. Це такий собі своєрідний аналог оси, яка завдає уражень об'єктам у межах до 10 кілометрів. Отже, в радіусі до 10 кілометрів ми отримали просто блискучу ракету. Питання лише, скільки таких батарей ми отримали, бо ми розуміємо, що одна зенітна ракетна установка по великому рахунку самостійно не працює. Це, як правило, батарея. Батарея – це 4 машини, плюс станція обчислення цілей, супроводу і тому подібне. Сподіваємося, що їх є достатня кількість, тому що от саме комплекс БУК один з наймасовіших, який свого часу коли-небудь випускався за часів ще Радянського Союзу. Їх випущено більше ніж 400 установок, і їх є велика кількість у колишніх країнах Варшавського договору. А якщо ми беремо цю велику кількість пускових установок і велику кількість AIM-9 Sidewinder, то розуміємо, що боєкомплект може бути доволі потужним і якісним. І от в радіусі до 10 кілометрів може підняти практично будь-яку ціль, ну, за винятком балістичної. Думаю, що балістичні для них у цілі супроводжені доволі складні, але що стосується шахедів 131-х, 136-х, і навіть, якби навіть потрапила в радіус дії ракета, скажімо, Х-101, бо вона летить доволі на низьких відстанях у межах 20-30 метрів до 50, то це дуже хороша новина. Якщо цих установок масовано до нас надійде, то якусь частину неба, якийсь сегмент можна буде прикрити доволі якісно.